Друзі, мої вітання! Сьогодні я до вас з новим своїм інсайтом і лайфхаком. Зрештою, не новим, тому що ця історія вже повторюється в мене, і я вирішила вийти до вас на зв'язок для того, щоб вам розповісти про це, поки я не забула. Їздила я нещодавно у відрядження, і я там дуже сильно погано харчувалася всілякою такою їжею, яка потім викликає багато слизу в організмі, він накопичується і він має вийти. Ну, крім того, я дуже сильно змерзла, коли поверталася додому, і, відповідно, у мене з'явилася нежить, яку треба було терміново ліквідувати, тому що в мене відразу на наступний день ефіри. Ну, а як ти будеш в ефірах, коли в тебе закладений ніс? Це так негарно звучить, так? Ну, я сідаю своїм вищим я працювати, а вище я мені каже: стоп, ні, нежить не можна ліквідовувати, вона має бути, тому що це твій порятунок, це твоя очистка, а чим ти харчувалася ті всі дні, а що накопичилося в твоєму організмі? Ні, це має вийти природнім способом, звичайно, тільки через нежить. І дякую, Оксаночка, що це тільки через нежить, тому що якщо воно не вийде таким чином, воно потім буде виходити через шкіру або іншими способами. Зрештою, про це я буду знімати багато різних програм для каналу «Усе чудово», бо це дуже важливі нюанси. Якраз хочу всім повідомити, тому що тема стосується різних, наприклад, вірусів, захворювань чи переохолодження, і ми відразу хочемо збити температуру і ліквідувати нежить, бо нам неприємно, це все от заважає говорити. Але цього робити не можна. Стосовно температури, ми теж з вами колись обговорювали, що деколи висока температура важлива і необхідна людині. І хтось, наприклад, збивав своїй дитині для полегшення стану, так, вона, звісно, впала, щоб легше стало, але потім вона через день піднялася. А піднялася тому, що організму це було важливо і необхідно. Це вже мої глядачі, ви, які тут є, писали мені про свій досвід. А про нежить у мене було так постійно і регулярно. Скільки разів я не хотіла її зупинити, я її не могла зупинити, тому що це мій порятунок, це моє очищення. Ну і відповідно я на ефірах із нежиттю. Але скажу вам такий лайфхак. Ви можете допомогти собі, попросити свого вищого я, який ліквідує глибинні причини закладеності носа. Тобто ви зможете спокійніше і вільніше дихати, у вас буде нежить, але у вас не буде закладеного носу. Тобто ви зможете вдихнути спокійно і видихнути так. Ось так. І ще до чого я хотіла підвести, що ви усі зрозуміли. Навіть якщо ми будемо регулярно і щодня працювати своїм вищим я, будемо робити різні ланцюжки на оздоровлення, на очищення, але ми, наприклад, будемо вести поганий спосіб життя, їсти погану їжу, погано спати, погано сидіти, погано ходити, продовжувати погано, неправильно реагувати на зовнішні події. Ми можемо безкінечно сидіти і працювати з вищим я, безкінечно робити ці ланцюжки, але це нам глобально не допоможе, тому що все назад буде повертатися. Це, знаєте, як людина, яка викинулася з дев'ятого поверху, її зцілили, гіпс наклали, все зрослося, вона повернулася до себе додому і знов кидається з дев'ятого поверху. Тобто це таким чином виглядає в багатьох життя.
Тому, що важливо, усвідомлення, усвідомлення, як ти живеш, як ти харчуєшся, як ти спиш. І, до речі, знаєте, дуже багато хто пише, що діти часто хворіють, що робити, що робити, що робити. Першим ділом на здоров'я ваших дітей впливає, якщо вони особливо маленькі, впливає ваш особистий емоційний стан і ваше хвилювання за дітей. Тому тут треба працювати, наприклад, з собою в цьому випадку. Другим ділом на ваших дітей і їхнє здоров'я впливає безпосередньо харчування. Це надзвичайно важливо. І ви можете безкінечно виліковувати дітей, очищати, наповнювати сорбентом, ліквідовувати всі віруси, бактерії і так далі. Але ваші діти будуть харчуватися погано, не будуть мити руки, будуть підчіпляти глисти за глистами. Я, до речі, спостерігаю страшну картину гігієни дітей, тобто навіть не навчив людей нормально мити руки, нормальної гігієни, не пхати брудні руки в рот і так далі, не очищати ті продукти. Наприклад, хтось може собі дозволити купити мандарини з супермаркету і їх не помити. А для чого їх мити? Я шкірку чищу, кажуть люди. Але коли ти чистиш ту шкірку, то цей весь бруд з твоїми ж ручками потрапляє на саму мандаринку, ти потім це з'їдаєш. Я знаю, дуже багато людей казали, та, це такий імунітет класний, та що ти, Оксана, таке дурне говориш? Це ж дуже добре, це, це бруд облизувати, тому що ти зміцнюєшся, це імунітет. Але після того ті люди шукали дуже часто лікарів різних, в тому числі дерматологів, в тому числі людей, які виводять глистів. І то не факт, що ви знайдете лікаря, який допоможе вам вивести глисти. Тому що це дуже-дуже серйозна тема, і їх дуже важко виявити, а потім вивести. А, ще один випадок. Значить, в мене, коли я активно займалася спортом, багато ходила, я не бігаю, я швидко ходжу і роблю різні там тілесні практики. І коли я збільшувала кількість часу, коли я ходжу, в мене починав боліти правий суглоб правої ноги. І кожного разу я його зцілювала через вище я. Звичайно, все зцілювалося, але потім все відновлювалося. І я сіла і думаю, в чому справа? Заблоковані програми, питаю? Ні, програми не заблоковані. Е, існує програма така в наших діаграмах не до кінця зцілення тіл. До речі, якщо ця програма активна, вона заважає нам до кінця зцілитися. Її треба ліквідувати, ліквідувати всі перешкоди, блоки і так далі. І активувати програму до кінця зцілення усіх тіл. От я сиджу, питаю, значить, ця програма активна? Ні. Хм. Все заблоковано? Ні. Всі програми працюють так, ну а чому цей біль в суглобі відновлюється? І коли я задала запитання своєму вищому я, до мене прийшла інформація, що проблема, власне, не в суглобі в нозі, а в стопі. І такі пішли картиночки, коли я ходжу, я подивилася на себе збоку і зверху, що я неправильно ходжу, неправильно ставлю ногу. Відповідно, я сама собі травмую цей суглоб, особливо, звичайно, коли ти довго і багато ходиш. Він, звичайно, не може відновитися так швидко. Ти його зцілила, а далі ти знов неправильно ходиш, неусвідомлено ходиш, і ти його знову травмуєш.
Тобто проблема була в мені і в неправильній ходьбі. Не в тому, що не працюють програми, чи якийсь глюк, чи перешкоди, чи заблоковані програми. Ні. Програма була в тому, що я постійно роблю одну ту саму помилку, не усвідомлюючи. І після того, коли до мене прийшла ця інформація, цей інсайт, кожен раз, коли я виходила на прогулянку, я намагалася свідомо, усвідомлено, правильно ходити, правильно ставити ноги, не завалювати всередину нічого, робити правильні кроки. І, відповідно, я дійшла до того моменту, що я сама собі не відновлюю цей біль. Отже, друзі, ще є така тема. Багато хто пише зараз, що у вас головні болі. Цю тему теж я досліджувала, я мала інтерв'ю з різними докторами, я багато інформації читала на цю тему. Якщо ви робите програму, ліквідовуєте глибинну причину головних болей, але ви продовжуєте вживати їжу, яка несумісна з вашим організмом, яка викликає у вас головні болі, це всі алергени, це часто глютен. Прочитайте, до речі, дуже класна тема про глютен.